Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Початок Української революції. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді почалась революція, яка призвела до падіння царської влади. Уряд Миколи Другого розпався, а керувати країною тимчасово почав новий орган, який так і називався Тимчасовий уряд. Водночас з'явилися ради робітників і солдатів, які також намагалися впливати на владу. Ці події зачепили і Україну. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві була створена Центральна Рада, орган, який що представляв українців. Її головою став історик Михайло Грушевський. Саме це стало початком боротьби України за свою автономію. У перші дні своєї діяльності Центральна Рада не мала чіткого плану роботи. Організаційні питання взяло на себе Товариство українських поступовців. Товариство провело з'їзд, змінило свою назву на Союз українських автономістів та федералістів і сформулювало подальшу мету – всіма силами добиватися автономії України. Однак остаточне рішення щодо прийняття автономії переносилося на розгляд і затвердження всеросійських установчих зборів. Гасло «Україна для українців» Грушевський відкидав. Гасло автономії України стало домінуючим в українському русі. Навколо нього об'єдналися всі національні громадські та партійні сили. Провідна роль у Центральній Раді належала соціалістичним партіям, українським соціал-демократам та українським есерам – це соціалісти-революціонери. Мета Центральної Ради – добиватися від тимчасового уряду широкої автономії для України. За словами Винниченка, шлях до неї пролягав через самодіяльність, самотворення і самоуправління. Для підтвердження своїх повноважень Українська Центральна Рада у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року скликала Український національний конгрес. Він розглянув ряд питань про принципи федералізму, способи реалізації автономного устрою, забезпечення прав національних меншин. Конгрес підтримав ідею надання Україні національно-територіальної автономії. Були проведені вибори нового складу Центральної Ради. Їй надавалося право розширити свій склад в майбутньому за рахунок представників національних меншин. Головою Центральної Ради знову було обрано Михайла Грушевського, а його заступниками Сергія Єфремова та Володимира Винниченка.
Також розгорнулася робота про створенню, по створенню в армії українських полків. У квітні сімнадцятого року в Києві за участю Миколи Міхновського виникає військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка. Спроби формування українських військових частин викликали в суспільстві неоднозначну реакцію. Але ініціатори руху за створення національних частин сформували перший український полк імені Богдана Хмельницького. Наступним після скликання Національного конгресу кроком у розгортанні українського руху був перший український військовий з'їзд, який відбувся в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Головним питанням з'їзду було ставлення до війни. З'їзд вирішив домагатися миру без анексії контрибуцій. Було створено Генеральний військовий комітет, який мав надавати організованості стихійному процесу формування українських частин. З'їзд ухвалив спеціальну постанову про автономію України та проголосив Центральну Раду єдиним органом, покликаним розв'язувати всі справи України з тимчасовим урядом. Після створення Центральної Ради для розв'язання поточних питань виникла потреба у викона-, у виконавчому органі влади. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було сформовано Малу Раду, однак вона не могла в повному обсязі здійснювати виконавчу функцію. Тому в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було прийнято рішення про створення Генерального секретаріату, першого в двадцятому столітті українського уряду, тобто Кабінету міністрів, на чолі з Володимиром Винниченком. За ініціативою Центральної Ради до Петрограда була направлена делегація на чолі з Володимиром Винниченком. Тимчасовому уряду була представлена декларація Центральної Ради, в якій висловлювалося прагнення України до автономії. Тимчасовий уряд не погодився на проголошення автономії до скликання установчих зборів. Про звіт делегації та заборону військового міністра Керенського на проведення чергового військового з'їзду було оголошено на Селянському з'їзді, який відкрився у червні в Києві. Обурені делегати обрали Раду селянських депутатів, яка увійшла до складу Центральної Ради. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відкрився другий військовий з'їзд. У день завершення його роботи, десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Володимир Винниченко оголосив текст першого універсалу. Основний зміст першого універсалу був такий: проголошення автономії України, У Ц Р – вищий крайовий орган влади, створення Української державної скарбниці, уведення комісарів представників Української Центральної Ради у війську.
Хоча тимчасовий уряд не підтримав ідею проголошення автономії України, але перший всеросійський з'їзд рад робітничих і солдатських депутатів запропонував уряду порозумітися з Центральною Радою. З такою метою до Києва прибула делегація тимчасового уряду у складі трьох міністрів – Терещенка, Церетелі і Керенського. Під час переговорів членів російської делегації з Центральною Радою і Генеральним секретаріатом було вироблено основні засади компромісу між Центральною Радою та тимчасовим урядом. За його результатами було прийнято другий універсал, який був оголошений третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Основні положення другого універсала. Центральна Рада відмовлялася від проголошеної раніше автономії. Доповнення складу Центральної Ради представниками інших народів. Оновлення Генерального секретаріату. Розробка проєктів законів про автономію України для розгляду установчими зборами. Продовження комплектування окремих військових частин виключно українцями. У липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Мала Рада затвердила статут Вищого управління України, який залишав за тимчасовим урядом лише контрольно-наглядові функції. Всі урядові органи підлягали владі Генерального секретаріату, який формувався Центральною Радою і відповідав перед нею. З проектом статуту українська делегація на чолі з Винниченком виїхала до Петрограда. Тимчасовий уряд переглянув його положення і в серпні затвердив тимчасову інструкцію для Генерального секретаріату. У ній український уряд оголошувався органом тимчасового уряду, а не Центральної Ради, і не був відповідальний перед Центральною Радою. Його повноваження поширювалися лише на п'ять губерній. Суд, військові і продовольчі питання, пошта і телеграф вилучалися з його функцій. Повноваження Центральної Ради в Україні суттєво обмежувалися. Інструкцію прийняли до відома, оскільки Центральна Рада не мала достатньої військової сили для боротьби з Росією. Але в українському суспільстві ідея творення національних форм життя набирала все більше прихильників. Взагалом, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Росія переживала серйозну кризу через війну, економічні проблеми та її політичні конфлікти. Генерал Лавр Корнілов спробував встановити військову диктатуру, але його заколот провалився. В цей час Росію проголосили республікою, а більшовики отримали можливість діяти відкрито. В Україні з'явився рух вільного козацтва, який очолив Павло Скоропадський. Він об'єднував селян, які виконували міліцейські та охоронні функції.
У вересні в Києві відбувся з'їзд народів Росії, де обговорювалося майбутнє країни. Україна хотіла мати власний парламент, установчі збори, але тимчасовий уряд був проти цього. сьомого листопада, двадцять п'ятого жовтня за новим, за старим стилем, більшовики на чолі з Володимиром Леніним повалили тимчасовий уряд і захопили владу. Вони почали перерозподіл землі між селянами та створили новий уряд, який називався Рада народних комісарів. На чолі Раднаркому стояв Володимир Ленін. Після подій у Петрограді, так званого жовтневого перевороту, в Києві політичні сили розділилися. Одні підтримували повалений тимчасовий уряд, більшовики виступали за владу Рад, а Центральна Рада прагнула незалежності України. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада створила військовий підрозділ «Курінь січових стрільців», який очолював Євген Коновалець. Вони охороняли уряд і пізніше стали важливою частиною української армії. Більшовики теж готувалися до боротьби за владу. десятого листопада в Києві розпочалися бої між ними та військами Центральної Ради. Більшовики перемогли на заводі «Арсенал», і в місті одночасно діяли дві влади – Центральна Рада та більшовики. У цих умовах, намагаючись перешкодити анархії, тобто безвладдю, Центральна Рада вдалася до рішучих дій. На засіданні Малої Ради двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було прийнято Третій універсал. Він поширив владу Генерального секретаріату на дев'ять губерній та розширив його функції. Універсал проголосив, е, широке коло соціально-економічних перетворень. Але наділення селян землею відкладалося до скликання установчих зборів. Третій універсал проголошував створення Української Народної Республіки у складі небільшовицької Росії. Третій універсал викликав бурхливу реакцію з боку правих сил. Тож відродження української держави, проголошення Української Народної Республіки стало підсумком державотворчого процесу, який тривав від початку українського револю-, української революції. Третій універсал розширив бачення прав автономії України у складі Росії. Фракція більшовиків Київської ради робітничих і солдатських депутатів у листопаді виступила із заявою, в якій визнавала Центральну Раду крайовим органом влади в Україні, але вимагала її реорганізації на Всеукраїнському з'їзді рад робітничих і селянських депутатів.
Вони вважали, що влада на місцях мала зосередитися в руках рад. Одночасно велася підготовка до захоплення влади в столиці. У ніч на тринадцяте грудня було ліквідовано загрозу більшовицького перевороту в Києві. Червоногвардійські частини були роззброєні і вислані за межі Української Народної Республіки. Ситуацію між Раднаркомом і Центральною Радою загострили дії Донського військового уряду під керівництвом генерала Каледіна. Раднарком вів боротьбу з каледінцями, а Центральна Рада підтримувала донським урядом мирні стосунки. Напередодні відкриття першого всеукраїнського з'їзду рад сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Раднарком Росії оприлюднив ультиматум до Української Центральної Ради. У ньому визнавалося право національної незалежності українського народу, але не визнавалося право Центральної Ради як повноважного представника трудящих і експлуатованих мас Української Республіки. В ультиматумі висувалися вимоги: відмовитися від спроб організації Українського фронту, не пропускати військові частини на Дон, пропускати більшовицькі війська на Південний фронт і припинити роззброєння радянських полків і червоногвардійців. У разі невиконання умов ультиматуму між сторонами оголошувався стан війни. Українська сторона відхилила ультиматум. Було прийнято рішення про припинення транспортування хліба на північ та створення власної грошової системи. Неможливо одночасно визнавати право на самовизначення і водночас робити грубий замах на це право, накладаючи свої форми політичного ладу, як це робить Рада народних комісарів Великоросії щодо Народної Української Республіки. Саме так висловлювався про ультиматум Володимир Винниченко. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві зібрався перший всеукраїнський з'їзд рад робітничих, солдатських і селянських депутатів, на який більшовики покладали великі сподівання. Виявилося, що з понад двох тисяч делегатів лише невелика частина підтримувала більшовиків. Тоді, обурені, майже сто тридцять представників більшовицьких рад покинули Київ і виїхали до Харкова, де вирішили провести свій з'їзд. Об'єднавшись з делегатами третього з'їзду рад Донецько-Криворізького басейну, вони оголосили себе першим всеукраїнським з'їздом рад, який працював з двадцять четвертого по двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. З'їзд в Харкові оголосив Україну Республікою рад робітничих, солдатських і селянських депутатів.
Була створена Радянська Українська Народна Республіка, яка існувала паралельно з Українською Народною Республікою Центральної Ради. Обрано Всеукраїнський центральний виконавчий комітет, В Ц В К абревіатура, який затвердив перший український радянський уряд, він називався Народний секретаріат. Схожість назв радянських вищих органів влади з назвою уряду Центральної Ради не була випадковою. Використовуючи політичні методи боротьби, більшовики почали активно проводити ідею поглинання Центральної Ради Всеукраїнським з'їздом Рад та перетворення її у Центральний виконавчий комітет Рад України. Було утворено Військово-революційний комітет В Р К, який почав готувати нове збройне повстання в Києві. Конфлікти між українізованими і збільшевізованими армійськими підрозділами дедалі частіше переростали в окремі бої. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на території Української Народної Республіки склалася ситуація, за якої існували два уряди. Кожен з них заявляв, що саме він відстоює права українських робітників та селян. Уряди почали скасовувати декрети і постанови один одного. Це була так звана війна декретів. Велася і збройна боротьба. Із шостого грудня Радянська Росія і У Ен Ер знаходилися в стані війни. Це була перша війна Радянської Росії проти Української Народної Республіки. У Харкові більшовики почали зосереджувати групу військ для початку наступу на Центральну Раду. А Володимир Антонов-Овсієнко об'єднав тридцятитисячне військо у три армійські групи під командуванням есера Муравйова. В кінці грудня червоногвардійці почали просуватися в напрямку Західного Донбасу та зайняли станцію Лозову, Павлоград, Синельников, але одночасно шостого січня оголосили про готовність вести переговори з Центральною Радою. Винниченко від імені уряду шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відправив до Петрограду умови, на яких Українська Центральна Рада погоджувалась на переговори. Радянська Росія мала припинити воєнні дії, вивести радянські війська з території У Ен Ер та офіційно визнати Українську Народну Республіку. Радянська сторона назвала відповідь Винниченка невизначеною і сьомого січня продовжила громадянську війну. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почався наступ радянських військ на Київ. На його підтримку двадцять дев'ятого січня київські більшовики почали повстання, центром якого знову став завод «Арсенал». За вказівкою Центральної Ради січові стрільці взяли участь у придушенні повстання. Після п'ятиденних боїв Арсенал було взято штурмом. Понад двісті робітників загинуло, не менших втрат зазнали січовики і гайдамаки.
Фронт відкотився до станції Крути. Саме там двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій, у якому декілька сот юнкерів, гайдамаків та студентів на декілька годин затримали шеститисячне радянське угрупування, що вело наступ на столицю. Одна рота, це було двадцять сім студентів і гімназистів, помилково відірвалися від своїх, потрапила у полон і була розстріляна більшовиками. дев'ятнадцятого березня тіла загиблих з військовими почестями були поховані на Аскольдовому цвинтарі. Центральна Рада не втримала Київ, і сьомого лютого радянські війська увійшли в столицю. Одночасно червоногвардійські загони витіснили з території Донбасу частини генерала Каледіна, заволоділи Таганрогом, Новочеркаськом, Ростовом-на-Дону. Наприкінці січня радянську владу було встановлено в Криму, згодом у Миколаєві, Херсоні, Єлісаветграді. Ці події спричинили утворення регіональних республік, таких маріонеткових республік. І вже в кінці січня вісімнадцятого року були проголошені Одеська та Донецько-Криворізька Радянська Республіка. Раднарком останньої очолив більшовицький лідер регіону Федір Сергеєв. Утворилися також Таврійська та Донська республіки. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Петрограді зібралися всеросійські установчі збори. Вони були розпущені Раднаркомом Радянської Росії, оскільки виявилося, що більшовики набрали лише десять відсотків від загальної кількості депутатів і не могли впливати на хід рішень. Замість зборів було скликано Третій Всеросійський з'їзд рад, який затвердив існуючу державну владу в Радянській Росії. Центральна Рада зрозуміла неможливість перетворення Росії на демократичну федеративну республіку і пішла на формальне відокремлення від більшовицького уряду. На закритому засіданні Малої Ради двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було затверджено Четвертий універсал. Четвертий універсал проголосив, проголошував незалежність Української Народної Республіки. Віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, від нікого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Саме так проголошувалось в Четвертому універсалі. Також в ньому проголошувалось продовження мирних переговорів із сусідніми державами, проголошення монополії на зовнішню державну торгівлю, встановлення контролю над діяльністю банків, реорганізація армії в народну міліцію.
Українська Центральна Рада у складних політичних, господарських та соціальних умовах за відсутністю досвіду державотворчої діяльності не змогла запропонувати українському суспільству програму дій, яка б об'єднала усі верстви населення. Непослідовність у розв'язанні соціально-економічних проблем, зволікання з аграрною реформою відштовхнули основну масу селян і робітників. Відсутність зовнішньої підтримки, регулярної армії та внутрішньополітичні розбіжності стали основними причинами падіння Центральної Ради. Четвертий універсал став поворотним пунктом української революції. Він проголосив кінцеву мету визвольних змагань українців – створення суверенної незалежної держави. Прийняття четвертого універсалу завершило складний і суперечливий процес українського руху до відновлення національної держави. А я дякую, що слухали мене уважно.